Як собрались на роботу їхать ми на москвичу, цю поїздку я запомню. І усіх, блін, научу. Люди добрі і хороші, як далеко їхать вам, то візьміть з собою краще не чайок і не сто грам. Краще покладіть в багажник ви новий комплект свічок. Всяких там ключів побільше, ну, головки, вороток. Бо якщо, не дай вам Боже, поламалися чуток, не чайочок вас врятує, а головки й вороток. Всім доброго здоров'я! Ви на каналі Авто Артіст. І сьогодні я хотів би розказати історію, як ми з Віктором добирались до роботи. Постільки мій фордяка в вічному ремонті, він не їздить, то їздимо ми на роботу Вітіном москвичом. У нього Іж комбі, красавчик, роботяга, хазяїн. От ми ним на роботу й добираємося. І ціле літо ми їздили, все нормально. Це ж сіли, заправились на Укрнафті і потихесеньку, помалесеньку видвинулися в сторону роботи нашої любимої. Значить, їхали ми їхали, кілометрів тридцять, може, проїхали, щось машина почала якось не так робити. І мощність упала, і туди, і сюди, короче. Зупинилися. Віктор свічки пооткручував. Чорні свічки. Свічки чорні, одна взагалі залита, мокра. Почистили, пропалив він їх. Балончик є у нього там. Там комедія була. Зупинились, він капота відкрив, подивився, пішов, відкрив багажника. Як почав носить він з того багажника. Балончик несе, ключі несе. Те несе, там не багажник, там склад, я вам усе покажу, подивитесь. Там тільки тата й мами немає. Як ото в женській сумочці. Та женська сумочка віддихає з Вітіного багажника. Там що хоче, я в шокі був, як він почав нести. Носить і носить, носить і носить. <clears throat> Ну, в общем, то таке. Почистили туди-сюди, завелись, проїхали ще якісь там пару десятків кілометрів, обратно те саме. Ще хуже. В общем, непонятно, все закидає, ну, мощності, мощність вообще впала. Їхали ми на трьох свічках, потім що-то ми почали їхати на двох свічках. Ну це просто капець, їхати невозможно. Вітя вже психував, психував. Туди-сюди почистили, пороб... наче зробили, наче зробили, наче машина їде. Дав він їй газюри, уже щоб ніде не останавливатися, по трасі тулим. Тут херакс!
Пар пішов з-під капота. Їдіть твою мать! Закипіли. Вилилось, короче, вилився антифріз. Обратно ми стоїмо. А на дворі таке воно нуль, мінус один, така, короче, погода. Вітер, поле. Задубли, як цуцмани. В общем, викидає Вітя нафіг цього термостата. Викидає термостата, собираємо, доливаємо. Обратно ж у нього там і антифріз, у нього там все в багажнику. Доливаємо антифріз на місці. Торг, вперед. Прем. Прем, короче, той москвич таких скоростей в житті не бачив. Ми тулили сто тридцять кілометрів в час. І він ще, короче, летить сто тридцять кілометрів і встречним чи цим машинам бликає, мол, уступіть дорогу, потому що нам останавливаться вообще ніяк, в принципі, нельзя. В общем, хай би воно було і так, чорт би з ним. Та, так ми поки там чистили свічки, газували, поки ми летіли, він же почав кушать. А в нас то все розчитано. Стільки залили, ось о приїхать і все чікі-чікі. Ну трохи ми пережог у нас трохи пішов, короче. Не доїхали ми десять кілометрів до роботи, стали, сука, стали прямо перед мостом. Три метри від мосту, навірно, три-п'ять метрів отако. Стали, включив Вітя аварійку, стоїмо, блін, а бензину нема, ні хрена нема, позамерзали як сусли. Сука! Що робить? Тут де не возьмись, їді його мать ви- вилазять десь під землі. Вояки, ну естественно, ми коло моста стали. Що таке? Бензин кончився. Що нам робить? А що нам, кажемо, робить? Давайте отталкуйте його к чортовій матері метрів п'ятдесят назад. Давай ми ще толкать його. Боже ж ти мій, боже. Воно ще дощик такий мелкий пішов, це капець. Люди добрі, хата тепла. Добре, позвонили тут на роботу вже ж десять кілометрів не доїхали, вже можна позвонити, кажем, хлопці, їді його мать, де ви сидите? Виїжджайте, ми без бензину стоїмо. Поки вони приїхали, поки нас заправили, короче. В общем, насищено було. Насищено. Ну, з горем пополам доїхали, зараз Віктор ось загнав її в гараж. Має розібрати, подивитися, що там робиться, тому що це ж не діло, нам же ж додому скоро їхати, ми другий раз так не доїдемо, ми вмремо по дорозі. От. А я попробую вам снять от все, що там робилось, як воно там, що було.
Хотів громко свет включив вообще.
Ну, пішов я, короче, до Віктора туди в гараж, подивлюсь, що він там нарозбирав, а потім, може, і вам щось покажу.
Короче, вот така от картинка. В общем, вскриття показало, що, наверно, був хреновий бензин. Потому що все чорне, позабивало нові фільтр- фільтра. Е, ну, в карбюратор весь чорний в камері. Таке. Страхи господні. То есть, хіба це на Укрнафті такий хреновий бензин? Не знаю. Ну, грішим на бензин, тому що все ж було нормально, на Вогі заправляли, все чітко. Що ж, зараз Віктор там чистить, дроїть, видроює, вимиває. І по поводу, значить, охлаждайки, то більше всього, що в нас був забитий, м, цей, як він називається? Радіатор забитий. Забитий радіатор, тому що ось, о, ну, заглянув у нього там чамору повно всякого, піска, грязі, в общем. Видно, ми йому як дали просратися, то трохи щось десь підпробило і все, воно- ну, короче, грязь плаває жопа, треба мить, зливати обратно той антифріз, мить повністю радіатор, якось його розкоксовувати, не знаю. Будем, то вже в другій серії буде, то вже не, не сейчас. От. А поки що Вітя там миє там, розбирається. Ждем, ждем результатів якихось. А тепер, як і обіщав, я проведу вам екскурсію у Вітіному багажнику. Тому що, як ви можете помнити, за давніх часів, воєвод і царів, коли я ще їздив на своєму фордякі, у мене в багажнику навіть запаски не було. Ні запаски, ні домкрата, ні насоса, нічого взагалі не було. За- Багажник був пустий. Довго я так їздив і на гольфу на своєму. В общем, в мене така монічка. У Віті ж усе наоборот. Щас я вам покажу. От як людина підходить до поїздки.
Я всім хвастався своїм чудо-чемодончиком. У Віті тут ось. Опа! Якщо вдруг там треба ключі, щось чуть-чуть поламалося, хлабись. Любі тут тобі, короче, які хочеш. Отвертки, ключі. Що хочеш. Ось ще якась. Ще якась деталь. А, розносчик, походу, чи що це? Щось от. Щось от цього, от зажигання. В общем, таке. Якщо вдруг цього не хватає, пожалуйста. От в людини є іще. Ах, пожалуйста. Чоловік підготовлюється в дорогу, не то, що я їздю. О. Хлоп. Хлоп. От якщо вдруг ключів не хватило, от, пожалуйста, тобі головки, тріщотки. Така вся чепуха. <coughs> Що тут може ще в дорозі пригодиться? Може, тосол закончився? Пожалуйста, тосол. Омиваєчка? Есть омиваєчка. Чорт, пожалуйста, омиваєчка. Там ми можемо бачити домкрата. Так, що тут у нас? Свічки, пожалуйста, є свічки. Вдруг, може, надо свічки. Ой-ой-ой, катушка. Поломалась катушка в дорозі. Пожалуйста, катушка. Що тут ще у Віктора є? Кришечка трамплера надо? Пожалуйста. И если вдруг геть плохо, зажигание. Новесеньке. Новесеньке повністю зажигание. Отже, людина готується в дорогу. Катушка, зажигання, ще отвертки. Може, масло закончиться. Пожалуйста, є трохи масла на долівку. Якщо вдруг холодно стало, от візьми, зігрійся в дорозі, можеш їсти собі приготувати. Щоточка, пожалуйста, по металу, чистить свічки. На тобі щоточку.
Оце нас, ну, запаска, само собою, це навіть не обговорюється. Оце називається людина готовиться в дорогу, а не так, як я. Уповаю тільки на Бога. Поки суть да діло, Вітя вже собрав усе, що розібрав був. Перемив кожний жикльорчик, провірив свічечки, перечистив. Все. Почистив, помив, продув. Зложив, витер насухо, зложив. І буде ось запуск пробний. Як воно працює. Отже, людина любить свою машину. Короче, пробний запуск я пропустив. Поки пішов постять, то Вітя завів її там, подиркав, побуркав. Пропустив. Другий раз я вже його не просив заводити, і так бензину там мало. В общем, повірте, запустилась все чотенько. Е, значить, з цим проблему знайшли вроді як бензин, а вже із охлаждайкою, то вже будемо воювати пізніше, може завтра, може післязавтра. То я тоді зніму, як ми його там чистили, що в нас вийшло. А поки, всім пока.